Переломним моментом у нашій війні, таким, який дає надію на мир, може стати саміт миру, глобальний саміт миру, який пройде в Швейцарії у червні цього року. Про це говорить міжнародне агентство Bloomberg. Що дає підстави такі надії мати на цей глобальний саміт миру? В першу чергу, це представництво. Планується запросити до 100 країн, і в тому числі ключові країни глобального півдня, Індію і в тому числі Китай. Ну, про Китай ще ведуться розмови, але велика ймовірність, що там Китай буде. Чому це так важливо, присутність Китаю, присутність взагалі глобального півдня? Ну, Китай — це, я би сказав, 70% ваги глобального півдня. Да тому що без Китаю це зібралися, поговорили обо всьому і ні о чому. Поговорили про те, як класно би війну закінчити на справедливих умовах, щоб Україні відвернути території, щоб все нам компенсувати, щоб мало не всіх убитих вернути. Ну і на цьому все. Якщо без Китаю. Якщо з Китаєм, то є надії домовитись. Домовитись про те, щоб війну закінчити. Ну, тому що із всіх світових гравців реальний важіль впливу на Пуйла, на російське керівництво, на Росію в цілому має Китай. Якщо Китай захоче, він за 3 дні Росію заставить припинити війну економічними важелями, ну, військово-економічними. Тому це дуже важливо, і хотілося б, щоб справді зібралися найважливіші гравці, знайшли спільні інтереси, ну, та ж Америка з Китаєм, і ті, і ті зацікавлені, щоб війна закінчилася, кожний дуже по-своєму, але щоб вони зібралися і таки домовилися, ну і тоді діло в шляпі, Путін буде вимушений за лічені тижні, там місяць, другий, піти на принаймні припинення вогню і закінчення оцього сучасного піратства, яке просто потрясло весь сучасний світ, всі устої сучасного світу і коштувало, на жаль, життя сотням тисячам наших громадян і все ще загрожує нашій державі. Будемо спостерігати.